Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини зі своїми викрутасами. А сьогодні мої викрутаси будуть про такі мої чарівні улюблені квіточки, як геліхризуми або безсмертники, як ми на них кажемо по-простому. Знаєте, селекція не стоїть на місці, і таке розмаїття кольорів, яке зараз у мене є на грядочці, ну, я вам скажу, я зачарована ними. Я ними зачарована. Вирощую я геліхризум для своїх зимових композицій, для букетів, для різного декору. І я разом з тим милуюся їх квітуванням на протязі цілого сезону. Коли я починала вирощувати сухоцвіти, це було шість років тому, і вперше посіяла безсмертники, їх у мене було тільки чотири кольори: рожевий, жовтий, помаранчевий і білий. Без ніяких відтіночків, без нічого. А подивіться зараз, яке розмаїття. Гарячий такий помаранчевий колір, геть у, в теракотовий відходить. А це який ніжнючий, ніжнючий. Подивіться. Цей уже зовсім інший. А там ось біленький. Тут такого кремово-лимонного забарвлення, який чуть-чуть віддає в розовинку таку. Далі ще інший, далі ще інший. Тут з персиковим відливом, там ось такий жовтенький, бачите, який. Він ніби зразу ось такого невизначеного забарвлення, а далі ось набирає жовтого забарвлення. Про кольори безсмертників я можу розмовляти довго-довго. А ще я собі відкрила різні розміри безсмертників. Якщо багато років тому ми знали тільки ось такі високорослі звичайні сорти безсмертників, то зараз я для себе відкрила низькорослий сорт.
Ось покажу вам на цьому кущику. Бачите, це низенький компактний кущ, посаджений однією рослинкою, і його висота десь біля тридцяти, нема тридцяти, десь двадцять п'ять плюс сантиметрів. І він настільки розгалужений, бачите, я його не формувала. Я його взагалі не формувала. Єдине, що я роблю, коли я роблю зрізку, я просто-напросто обриваю ось ці квіточки, тому що я не зрізаю із стеблом. Я сушу тільки одні голівки безсмертників. Коли вони висихають, я їх просто потім кріплю або на шпажки, або на соломинки, і так використовую у своїх сухоцвітах, у своїх букетиках. Але ви подивіться, цей безсмертник, цей сорт безсмертника, його можна використовувати не тільки в декорі сухому, зимовому, а він дуже гарно буде як бордюрна рослинка. Подивіться, як він компактно виглядає. Він формує себе сам. Це від селекції йому таке закладено, так як і закладено для хризантеми мультифлори формувати кулю. Так само і закладено для цього безсмертника формувати себе у вигляді кулі і квітнути на кожному, на кожному стебельці. Чим мені подобаються ці безсмертники? Тому що я маю з них масу зрізки. Вони у мене квітнуть до морозів, і я весь час проходжу, обриваю ось такі розквітлі квіточки, а ці квітнуть далі і виганяють нові і нові бутончики. І саме в цьому е, сорті безсмертників є таке розмаїття кольорів, тому що у високорослих безсмертниках нема такої широкої палітри, а в цих дуже-дуже широка палітра. Сьогодні похмура погода, сонця нема, тому я вирішила вам просто пройтися по моїх безсмертниках і хоч трошки познайомити з ними. А ще в цьому році у мене проросло декілька рослинок низькорослих, але вони взагалі називаються ліліпути. Ліліпути вони не тільки тому, що вони низького росту, росту, а ще й тому, що в них дуже невеличкі квіточки. Ось подивіться, яка невеличка квіточка у цього безсмертника. І от подивіться, буквально три дні назад я робила тут зрізку, і знову скільки квіточок на ньому нацвіло. Дуже хороший сорт.
І хоч я дивлюся, що деякі рослинки у мене чогось прихворіли, тому що дуже е, дощова погода в нас була останні дні. Не сонячна, а дощова, і вони почали жовкнути. Це, скоріше всього, якась вірусна хвороба, я не знаю, я не обробляю їх нічим, тому що я не хочу, щоб вони були оброблені якимись хімічними засобами, так як я використовую їх у своїх букетах. Можливо, люди їх будуть нюхати, будуть дотичні з ними руками, і тому я не стала їх обробляти ніякими препаратами. Буду надіятися, що всі вони у мене не захворіють, що це поодинока хвороба, зрізки мені вистачить, так що якось так. Високорослі сорти у мене теж вийшло в цьому році не дуже високорослі, тому що їх положила злива, і вони похилені почали якби пускати бокові пагони і підніматися, тому вони теж не набрали великого зросту. Трохи вже почало проростати наверх зіллячко, тому що Гануся не встигає. Зараз були замовлення по маковійчиках і працювала дуже багато в майстерні. А тепер, коли буду робити знову зрізку, можливо сьогодні, можливо завтра, буду бачити, як вони просохнуть, тому що у вологу погоду зрізку робити не бажано. То буду декотру більшу зелину виривати. Сапувати вже тут нема можливості, то буду просто вручну їх прополювати. Ну і в завершення свого невеличкого відео про безсмертники я вам покажу, як вони у мене сушаться. Просто я сушу ось такі голівки, які згодом буду наклеювати на спашки. Взагалі я на соломинки їх наклеюю. Ось як же ж я бачу, коли вже мої квіточки висохли. Зараз раночок, у теплиці в мене трошки волого. І от коли квіточка вже не закривається, ось так, бачите, як би вам тут показати, ось у мене тут самі свіжі, які я останні зрізала. Ось ця квіточка закрита, бачите? Ось. А коли вона вже не закривається, значить у неї вже волога висохла і вона вже ось в такому стані має бути. Ось бачите, які вони.
Минулі роки сушила, досушувала я їх в сушці, в цьому році трошечки накладно з подорожчанням світла, тому сушу в теплиці. І ось так вони у мене виглядають у моїх композиціях. Висушені, це минулорічні, вони дуже гарно збереглися до сьогоднішнього року. Ось, бачите, гарненькі, як тільки що зрізані з грядки. Незамінні квіти у флористичних композиціях, які гарно зберігаються і додають такого якогось шарму для моїх букетиків. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Буду рада вашим коментарям.